Друзі, в продажу квартира двохкімнатна, Голосіївський центр, Марічанська 8, поруч парк, 44 квадрата, хрущовочка, бельетаж, високий перший. Під квартирою є приміщення, яке опалюється на підвал. Отака от гардеробну зробили, дуже правильна і корисна кімната. Раз, спальня, дуже затишне місце. Отакий вигляд з вікна, зелено. Ціна просто бомба. Звертайтесь. Зараз покажу кухню. Кухня 6 квадратів. І є ізюмінка цієї квартири — це автономне опалення. Власник від'єднався від центральної мережі і зробив собі опалення. Документи все є. От така квартира, не пропустіть. Ціна просто бомба. 58 тисяч без комісійних, ремонт. Заїжджай, живи. Звертайтесь, з задоволенням покажу. Гарного дня. Так квартира виглядає зовні. Перший поверх. Знизу магазинчик. Отака місцевість, дуже файна.